Матрас ніколи не входить до вартості ліжок у нас, тому що це дуже індивідуальна річ. Кожна людина підбирає те, що потрібно по жорсткості, по комфорту, по вазі. Це як зубна щітка або як взуття. Його не буває універсального. Це якби ви приходили в магазин з одягом і вам казали, взуття входить оце у вартість, а підходить воно вам чи ні, це не важливо. Матраси завжди індивідуально. Наприклад, ліжко Стронг коштує 24 тисячі гривень в розмірі 1,60 м на 2, і до нього може бути матрас від 5 тисяч гривень до 20 тисяч гривень, в залежності від того, що ви обираєте. Це там простіші пружини або без пружини наповнення, більше навантаження, більша висота. Завжди з матрасом, коли купуєте ліжко, ми дамо знижку на комплект. Обов'язково. І все можна взяти в оплату частинами на 5 платежів. Тому підберемо матрасик спеціально під ваші потреби до будь-якого ліжка, в тому числі Стронга. Скажіть, воно гарне. Деталі на сайті soloha.ua покажи, в шапці профілю телефончик для зв'язку.